Радіо.
Дорогі друзі, ми вітаємо усіх радіослухачів 12:10 у місті Тернополі. І традиційно гостем нашої студії є міський голова Тернополя Сергій Надал. Нагадую, що наша програма інформативна, вона транслюється у прямому ефірі. І ми запрошуємо усіх наших слухачів доєднуватись до нашої розмови. На офіційній сторінці у Фейсбуці Сергія Надала є пряма трансляція. Заходьте у коментарі, пишіть, коментуйте, запитуйте. Я постараюся все меру передати у прямому ефірі. Сергію Віталійовичу, вітаємо вас і вітаємо вас вперше після тієї трагедії, яка сталася 19 листопада у нашому місті, у нашій студії.
Доброго дня, пані Наталя. Вітаю всіх шановних радіослухачів.
Це зрозуміло, що сьогоднішній ефір ми по-іншому не побудуємо, як на тому, що ми будемо розповідати інформацію про допомогу постраждалим внаслідок цієї ракетної страшної атаки, яка була здійснена на наше місто 19 листопада. Ми знаємо, що зросла кількість жертв, і ми хочемо запитати вас, Сергію Віталійовичу, яка оперативна інформація станом на сьогодні? Чи багато ще людей у лікарнях, в якому вони стані? Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді це, напевно, найбільш трагічна частина історії, новітньої історії нашого міста. До цього часу місто не може цього оговтатись, тому що 35 людей загинули, 5 пропавших безвісти, яких ми, на жаль, не можемо знайти. Серед загиблих семеро дітей. І це найбільша втрата, найбільший жаль для нашого міста. Станом на сьогодні можу сказати, що ще 10 сімей проживають в наданому їм тимчасовому житлі, які попросили цієї підтримки, допомоги. Стосовно допомоги постраждалим, то дуже активно працює спеціальна комісія, яка робить обстеження постраждалих помешкань. На даний час вже комісія обстежила 353 квартири для оформлення компенсації. Для того, щоб зробити обстеження, необхідно зайти в приміщення, бути разом з власником, внести певні дані в спеціальні документи про власність, зробити заміри, обстеження. Насправді це дуже непростий процес, але я дякую всім працівникам, які роблять це швидко, оперативно і практично зранку до ночі кожного дня. Стосовно відновлення життя, значить, щодня ми встановлюємо нові вікна. Нагадую, що по наших попередніх даних близько 1200 вікон постраждалі. Це тільки написали люди скарги, тільки ми бачили обстеження, кожного дня це підтверджується. На даний час, у нас станом на сьогоднішній ранок вже встановили 459 вікон. Перше розставляються вікна в будинку, який постраждав найбільше, це 15 квітня 31 і також в сусідніх будинках.
До третього під'їзду на вулиці 15 квітня 31 вже подали вчора тепло і світло. Там починають робитися помаленьку ремонтні відновлені роботи. Нагадую, що ми маємо офіційну експертизу, яка провела інструментальне дослідження з цих під'їздів, які найбільше постраждали, і дали висновок, що вони все ж таки підлягають капітальному ремонту і відновленню. І зараз ми оформляємо проектну документацію, очікуємо від експертів дефектні акти, а також кошториси, щоб розпочати ремонтні роботи. Враховуючи те, що попереду зима, ці роботи треба зробити якомога швидше, ми би дуже хотіли встигнути зробити їх до кінця року. Ну, але є певні моменти, які зв'язані з можливістю виконувати роботу, тому що немає підрядників, які готові і можуть такі роботи зробити швидко і оперативно. І, звичайно, це основна проблема – це кошти. Кошти, щоб ці роботи всі профінансувати. Оскільки треба робити не просто ремонт під'їздів, потрібно робити заміну ліфтів, заміну мереж і багато інших робіт. Стосовно підтримки постраждалим, продовжу, значить, 92 власники квартири, які непридатні для проживання, отримали по 15 тисяч гривень. Ці кошти спрямовані їм для того, щоб мали можливість собі найняти житло.
Угу.
І ці кошти вони будуть отримати до того часу, поки або не будуть завершені ремонтні роботи на 15 квітня, або поки на вулиці Стуса люди не отримують компенсацію з держави на придбання нового житла. Тобто, скільки місяців потрібно, це стільки місяців буде продовжуватися. Зараз працюємо з будівельниками, щоб вони допомогли людям придбати житло не по комерційній ціні, а по спеціальній ціні, яка буде, власне, саме для них. І я дякую нашим будівельним компаніям, які готові йти на зустріч тут і допомагати людям. Окрім того, визначено понад 260 квартир, які також в тій чи іншій мірі постраждали. Всі вони отримують компенсацію разу по 10 тисяч гривень на вирішення будь-яких своїх соціально-побутових потреб чи проблем. Продовжуємо відновлювати документи людям. Управління державної реєстрації прийнято загалом 71 звернення щодо відновлення права власності. Також звернення стосовно відновлення втрачених документів. Нагадаю, що в 27-й школі продовжує свою роботу постійний штаб. І в 27-й школі приймають документи, заяви від людей, і також працює і міграційна служба «Паспортний стіл», і працює управління юстиції, які допомагають людям відновити всі необхідні документи. Також в нас в управлінні державної реєстрації постійно працюють юристи з адресою Шевченка 3, які дають всі необхідні поради, консультації. І є цілодобово, є постійний телефон гарячої лінії. Якщо треба будь-яка порада, консультація зв'язана з цією атакою, будь ласка, телефонуйте або 1580, або за номером мобільного телефону 067 447 29 19. Стосовно лікування, загалом про допомогу медичну звернулося 99 людей, з них 79 дорослих, 20 діток. Сьогодні на ранок на лікуванні в лікарняних закладах знаходяться ще 22 людини, це 20 дорослих і 2 дітей.
Четверо з них в важкому стані, лікарі щодня борються за їхнє одужання. За поданням медиків було визначено 8 людей, які найбільше постраждали, які потребують довгого медичного лікування і потім реабілітації. Всі вони отримують виплати по 50 тисяч гривень з бюджету міста для того, щоб покрити будь-які витрати, які зв'язані з лікуванням, реабілітацією чи іншими потребами. Зараз ми працюємо над тим, щоб окремо допомогти людям, які втратили своїх рідних і близьких. Ми працюємо із різноманітними благодійними фондами і вишукуємо кошти в бюджеті міста. Також працюємо з нашими суб'єктами господарювання для того, щоб якомога більше допомогти цим людям, які постраждали, які втратили своїх рідних.
Дякую. Сергію Віталійовичу, за результатами експертних висновків будинок на вулиці Стуса буде демонтовано і відповідне рішення прийняв виконавчий комітет. Розкажіть, будь ласка, про деталі цього рішення.
По-перше, це рішення вкрай необхідне мешканцям цього будинку, оскільки було візуально зрозуміло з першого дня, що цей будинок навряд чи вдасться відновити. Але оскільки є певна процедура, тому експерти відпрацювали. Після завершення рятувальної операції експерти працювали там безпосередньо на місці, зробили також дослідження, дали офіційний висновок, що будинок не підлягає ремонту і демонтажу, будинок є аварійно небезпечний, його потрібно якомога швидше демонтувати і прибрати. Це рішення експертів розглянула і затвердила обласна комісія по надзвичайних ситуаціях. Відповідності до цих документів виконавчий комітет міської ради прийняв в п'ятницю рішення про демонтаж даного будинку і про план робіт по демонтажу, знесенню благоустрою даної території. Що є цього для людей? Якраз це рішення тепер відкриває можливість людям отримувати компенсацію від держави на придбання нового житла. Нагадаю, що всі мешканці з адресою вулиця Стуса, 8 отримають кошти з державного бюджету по програмі «Є відновлення». І саме про це говорили тут перший віце-прем'єр-міністр України, коли приїжджав сюди, його заступники. Це було обговорено спілкування з мешканцями цього будинку. Сьогодні вже наша комісія почне затверджувати перші висновки на компенсацію грошей. І ми сподіваємося, що якомога швидше, а так було обіцяно, що протягом грудня місяця всі мешканці зможуть отримати компенсацію. Ну, власне, для цього і працює наші юристи і управління державної реєстрації, щоб допомогти людям відновити втрачені документи на право власності або оцифрувати їх, оскільки дуже багато хто має документи права власності на житло не в сучасному вигляді цифровому, не в єдиному державному реєстрі, а ще старі документи, які оформляли через БТІ. А сьогодні всі Процедури, які відбуваються з відновленням, з компенсацією, йдуть виключно з даних з єдиного державного реєстру. Тому ми допомагаємо людям оцифрувати ті документи, внести в єдиний реєстр, щоб якомога швидше отримали кошти.
Дякую. Я нагадую, що ми спілкуємося із мером міста, із Сергієм Надалом у прямому ефірі програми «Інформативно». І Сергію Віталійовичу, також хотілося б, щоб ви розказали нашим слухачам про ті грошові виплати, які можуть отримати постраждалі. Вони, я так розумію, є різного розміру і постраждалі є в різній кількості, в різній величині. Куди їм звертатися?
Значить, дивіться, перше питання стосовно вікон. Вікна ми зробимо самостійно, є замовлення. Кожного дня працюють бригади, які приходять і обстежують власники з власниками помешкань розміри вікон, і кожного дня вікна робляться і встановлюються. Ці витрати на себе візьме повністю місто, це орієнтовно 1200 вікон за тими даними, які ми на сьогоднішній день. Стосовно грошових виплат, власники помешкань за адресою Стуса 8, а також двох під'їздів на 15 квітня 31, які непридатні для проживання тимчасово, будуть отримувати щомісяця 15 тисяч гривень на оренду житла, допоки не отримають компенсацію з бюджетом придбання квартири або поки не будуть завершені ремонти на 15 квітня 31. Мешканці інших будинків вже отримують виплати по 10 тисяч гривень. Це разові виплати на покриття будь-яких витрат, які сталися в них в зв'язку з цією ракетною атакою. 8 людей, які найбільше постраждалі, які в лікарнях перебувають, за даними медиків, отримують по 50 тисяч гривень на лікування. Окремо, я вже ще раз наголошую, окремо зараз працюємо над тим, як підтримати фінансово іншим чином людей, які втратили своїх рідних і близьких. Окрім іншого, сьогодні ми вже маємо домовленості з міжнародними донорами, які будуть, по-перше, виплачувати кошти всім мешканцям постраждалих. Це попередня цифра за їхніми даними орієнтовно 10 800 гривень кожному мешканцю, який постраждав.
Угу.
Але це вже ми сьогодні передали списки, на сьогоднішній день передали списки всіх постраждалих, і вже фонди будуть безпосередньо спілкуватися з людьми, брати у них заяви і виплачувати ці кошти. Це буде йти без влади, без міського бюджету. Є ряд донорів, які сьогодні готові забезпечити дітям зимовий одяг. Є цілий ряд благодійних фондів, є також наша єпархія Греко-католицької церкви, які готові допомогти людям постраждалим, надати всім безкоштовно холодильники, пральні машинки. Тобто кожного дня ця допомога буде збільшуватися, ми будемо постійно інформувати мешканців. Куди звертатися? Звичайно, найближче людям звертатися це поруч в 27-му школу, штаб там продовжує працювати, там кожного дня є наші працівники, працівники інших служб, там кожного дня приходять люди, їм там зручніше, ближче, бо це поруч їхнього житла, або до міської ради за адресою Листопадова 6.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Хотілося б, щоб ви розказали, як отримати компенсацію від держави за знищене житло і пошкоджене майно. Я знаю, що там є якась певна процедура, і, власне, наша мерія розробила таку покрокову інструкцію для того, щоб спростити, ну, людям в тій ситуації, вони і так розгублені, так, їм це варто було зробити.
Ну, насправді я зараз в ефірі це не розповім, бо це не зовсім така проста процедура, але є розписана інструкція, як потрібно діяти покроково.
Угу.
Ця інструкція є на головній сторінці сайту Тернопільської міської ради. Там є окремо розписаний алгоритм дій, як подати заяву на компенсацію за знищене або пошкоджені об'єкти нерухомості. Інформація стосується всіх тернополян, чиє майно постраждало внаслідок цієї ракетної атаки. Документи необхідно подавати в застосунку «Дія», або є ряд людей, які цим не вміють користуватися, або не мають там відповідних гаджетів. Це можна зробити через ЦНАП за адресою Острозького, 6. Керівник ЦНАПу безпосередньо приймає мешканців, дає консультації, допомагає подати всі необхідні документи. Тому, будь ласка, користуйтесь цим. Ну, крім того, нагадую, що є постійно діюча гаряча лінія, де постійно працює юрист, який дає консультації, як правильно все оформити. Це номер телефону 097 613 59 80.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Ви вже говорили про допомогу наших міжнародних донорів, і я знаю, що є домовленість з міжнародними партнерами про всіляку фінансову підтримку постраждалих. І цими днями у Тернопіль відвідав голова представництва ЮНІСЕФ в Україні. З чим він приїжджав і що він, чим можуть допомогти нашим тернополянам.
Так, минулого тижня у нас був керівник ЮНІСЕФ в Україні, який особисто оглянув місця цих злочинів російських терористів, який мав можливість поспілкуватися також із мешканцями. Ми дякуємо їм за ту підтримку, яку вони починають надавати всім дітям з тих сімей, які постраждали. Це адресна цільова допомога грошовими коштами постраждалим дітям. Є також, ми маємо інформацію за рахунок через звернення мешканців. 97 дітей, за нашими попередніми даними, це сім'ї з тих, які постраждали, вони всі отримують окремі виплати від ЮНІСЕФу. Також ми маємо з ними домовитися про підтримку з їхнього боку фінансування робіт по відновленню наших дитячих навчальних закладів, це садочок і школи. Завтра ми також чекаємо представників ще однієї поважної міжнародної організації, які теж хочуть приїхати сюди на місце, безпосередньо оглянути, подивитися і теж надати додаткову фінансову підтримку безпосередньо тим людям, які постраждали. Ну, але вже про це будемо говорити завтра після зустрічі з ним. Ну, як я говорив, окремо сьогодні є люди, які бізнес, який надає дітям дитячий зимовий одяг, які придбають холодильники, пральні машинки, інше обладнання. Ми про це будемо щодня постійно інформувати всіх тих людей, які постраждали і потребують цієї підтримки.
Насправді так, Тернопіль дуже об'єднався в допомозі постраждалим.
Це був жахливий день для нашого міста, але цей день ще раз показав, що мешканці нашого міста вміють об'єднуватися, вміють розділяти чужу біль. Це не є чужа біль, це є спільна біль всього міста.
Це наша спільна, насправді.
Це є спільна підтримка. Я дякую всім тим, хто долучався в перші години до підтримки, допомоги для того, щоб Допомогти людям для того, щоб забирати і спалені машини, і вивозити будівельне сміття. І дякую тим всім, хто з першого дня долучається фінансово і підтримує ті родини, які зазнали найбільших втрат.
І закликаємо продовжувати це робити. Сергію Віталійовичу, на завершення, у зв'язку з трагічними подіями, про які ми сьогодні розмовляємо, звичайно, що прийнято було рішення не встановлювати на центральному нашому майдані новорічну ялинку, але на театральному майдані вже працює резиденція Святого Миколая, яку можна відвідати і відчути різдвяний і передноворічний дух.
Якщо до 19 листопада ще були дискусії на рахунок ялинки, то я думаю, що цей день вирішив все само собою, логічно, і всі це сприйняли. Ну, на жаль, це не є повноцінні свята для нас, хоча всі це очікували, різдвяних новорічних свят, але очевидно, що ялинки цього року в Тернополі не буде. Натомість ми хочемо підтримати наші національні традиції, звичаї. Це шопка, яка завжди була традиційною в будь-які часи, навіть найгірші часи, під час ковіду, під час війни завжди шопка була. Це символ надії, символ добра, символ перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою. Це наші національні традиції, звичаї. Тому шопка в цьому році буде також встановлена. Хочемо зробити її більшою, цікавішою, тому що все ж таки діти мають якесь місце, куди мають прийти, подивитися, навчитися наших кращих традицій, звичаїв, де відчути, що все ж таки є якісь різдвяні новорічні свята, які б вони трагічні не були, але в дітей не можна забрати дитинство. Окрім того, свою роботу розпочала традиційно <clears throat> казкова резиденція Святого Миколая. Щотижня, п'ятниця, субота, неділя вони працюють. Там діти мають можливість поспілкуватися з Миколаєм, залишити йому якісь листи, побажання і взяти участь в різних цікавих конкурсах, навчаннях, з цікавістю провести час. Тому, будь ласка, запрошуємо матерів, батьків з дітьми. Будь ласка, приходьте на театральний майдан, п'ятниця, субота, неділя до резиденції Святого Миколая.
Дякую вам, Сергію Віталійовичу. Це була програма «Інформативно». Дякую, що ви прийшли.
Дякую.
Дякую, що поділились інформацією, яка насправді цікавила багатьох, і хотілося із перших уст її почути у нашому ефірі. Я бажаю усім слухачам мирного свята Миколая, яке наближається, ну і, звичайно ж, нашій Україні перемоги.
Дякую вам, дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
На все добре.